Браті і сестри, наше зібрання підходить до закінчення. Ми ще будемо мати коротенько другу частину, коротенько, але саму головну. І ось для вашої уваги ще кілька слів я хочу сказати, просто так і нагадати те, що брати говорили. І сьогодні ми з вами є щасливі, що ми є разом, що ми є в домі молитви. І гляньте кругом себе, браті і сестри, ви бачите там тих людей, бачите тих, які біля вас сидять, які є в нашій сім'ї, які є в родині Господній. І це ті люди поруч нас, які хочуть бути разом з нами у вічності. Хіба це не щастя, хіба це не радість? Скільки сьогодні людей є, одиноких людей, які шукають близьких, які шукають знайомих, рідних. І церква – це не нація, церква – це народ. Євреї теж це не нація, це народ. Така еквілібристика, така словісна, знаєте, браті і сестри, але ми з вами розуміємо, що ми є народ Божий, з різної національності, з різних, і чорні, і білі, і жовті, всякі, і вони приходять перед лице Господнє, і вони входять в силу завіту Господа з народом. І ми сьогодні прочитаємо ще місце 28-й вірш 11 розділу першого післання Коринтян. Я часто і над цим весь час зупиняюсь, браті і сестри. Нехай же людина випробовує себе, і так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Браті і сестри, ці слова, вони досить важливі. І чи ми задумуємося над ними, що вони для нас сьогодні несуть? Знаєте, коли ранком лікар заходить в палату, і він подивиться на хворого і питає, як ви почуваєтесь? І в цих словах, які говорить хворий, лікар може оприділити його стан. Як ви почуваєтесь? І він починає думати, і він своїм розумом вертається в минуле, в прожиту ніч, в минулий день, і він тоді відтворює в собі от свої почуття, і він каже для лікаря, як він почувається. І ось перед нами сьогодні мить, оця мить, в яку ми маємо звершити важливу операцію. Ми маємо зважити себе. Ми маємо поставити себе перед Божим лицем на вагу Господа, і ми можемо зважити, як ми маємо згадати, як робити оце. Переді мною брати говорили, по-різному сьогодні люди звершують, але Слово Боже дає точну інструкцію, як це маємо ми зробити. І не завжди, браті і сестри, не завжди традиції то є погано. Не завжди правила і, знаєте, наше набуте в житті, воно є погане. Але Господь так каже, що нехай же людина себе випробовує. І як це зробити, чи варто його робити, ми з вами вже багато над цим думаємо. І от згадаємо народ Ізраїля. От народ Ізраїля, коли Господь сказав, я вас виведу з цієї землі, з рабства, я вас виведу до краю, де тече молоко і мед. Хто не любить меду з молоком? Може, такі є. Може, і є такі. Але, браття і сестри, щось Господь каже, що це саме таке, саме таке, що подобається. І коли вивів народ Ізраїля, важкими проблемами вивів, через море пройшли вони, і вони йшли в пустині. І уявіть собі, намалюйте в голові собі картину життя Ізраїлю в пустині. Чи це пустиня? Браття і сестри, голодні євреї, що ж то робить? Господи, ну що ж ми маємо робити? Господь каже, йдіть, збирайте. Уявляєте, не сніг, а манна покривала землю. І вони цю манну збирали, і вони їли її. Хотіли м'яса, перепілки є. А що сьогодні? Є щось цінніше в нас за перепілку, м'ясо перепілки? Які ціни сьогодні на ринку? І Господь це дав. І вони їли. Знаєте, не бігали до магазину, вони не горали поля, вони не косили. І якщо гаряче було вдень, Господь хмарою накривав їх, щоб сонце їх не пекло. І вночі Він зігрівав їм стовпом вогню, де вони оточували його, і вони там грілися. І ще, браті і сестри, я ще трошечки ширше для вас. Коли вони йшли, взули взуття, і вони не думали за моду, чи там високий каблук, чи низький, чи то шкірі, чи то з замінника. А вони взулися, і 40 років це взуття в них не портилось, воно не тріскало і підошва не відривалась. І коли взяли одяг на себе, воно не воняло потом, воно не рвалось, воно не йшло по швах. Так дав Господь. І скажіть з другої сторони, що бракувало для євреїв?
Хіба це не рай? Хто б не хотів так жити? Але, браті і сестри, були такі люди, які нарікали на Господа і кажуть, в Єгипет хочемо, до котлів туди, хочемо туди, до цибулі, до м'яса. І Господь подумав, стільки я їм дав, вивів, веду їх до краю. І чого ви бурчите, чого ви нарікаєте? І знаєте, це Господу не подобалось. Не подобалось. І навіть те не подобалось Господу, що вони не хотіли до обітованого краю. Розумієте? Не хотіли в обітований край. А чому? Як ми можемо доказати, що вони не хотіли? Уявіть собі, що пішло 12 чоловік з Ізраїлю, з кожного коліна, видні люди, це спеціалісти були, не так, як наші політики, це були спеціалісти, які розуміли народ, розуміли обставини, і вони пішли вивідати той край. Пішло 12 чоловік, а коли 12 прийшли до народу, до Ізраїля, прийшли туди до стану і кажуть, о, і знаєте, помутнів розум. Гроно винограду несе два чоловіки. Люди там великі, там все родить, фіги. І 10 чоловік кажуть, ні, ми той край не підемо. Дорогенькі, а куди ж ви підете? Куди ви підете? Господь вам показав. І Він обіцяв, куди ви підете? Там великі люди, страшно. Із 10 два ми підемо і завоюємо. Ми підемо і будемо там жити. Браті і сестри, і вони не хотіли в той край. І коли навіть вони ступили, Бог розступив води Іордану, коли вони пройшли, і все одно вони не хотіли. Ось такий людський розум. І знаєте, саме ліниве, що є в людини, я вам відкрию таємницю, саме ліниве, що є в людині, то є розум. Руки працюють, ложку безотказно носять до рота, ноги ходять, а ось серце постійно стукає, і воно не лінується. А ось наш розум. Тому апостол Павло дивився на людей, а він психолог був. Він психолог був, і знаєте, як подивився на це і каже, нехай людина себе випробовує, хай включить свій розум людина і подумає, хто вона на цій землі. Хай вона подумає на ці обставини. Чому так сталося, що вона так сьогодні живе? Чому так сталося? І знаєте, браті і сестри, психологи, коли дивляться на життя людини, кажуть, що є в людини саме два страшні дні.
Саме страшніше – то є два дні. День, коли ви сьогодні сидите в зібранні і ви думаєте за вчорашній день, що я не зробив, що я не так зробив, що я хотів би краще зробити, і той день вас мордує. І ви думаєте, що ж то як поправити, коли він не в ваших руках. І ви не можете нічого заподіяти, але ви сидите в тому дні. О, колись до вечора так не було, як сьогодні. І ми весь час думаємо, а батьки наші так казали, а вони так робили, а ми сьогодні як маємо робити? І ми своїм розумом гальмуємо розвиток наш, духовний наш розвиток гальмуємо і вертаємося в минуле. А Господь каже, через апостола каже, забуваючи те, що позаду, я стремлюсь до вищого звання в Христі Ісусі. Коли Господь дав сьогоднішній день, Він сьогодні дав і сніг, перемети, дав холод, але ми забуваємо те, що було вчора, і ми йдемо вперед. А чому страшний завтрашній день? Тому що ми вчорашнє відкладаємо на завтра. Сьогодні я буду нічого так, лінуюсь я сьогодні. Завтра я піду вибачусь перед тим, кого я заборгував. Я піду занесу йому щось, допоможу щось йому. Я завтра побудую щось краще, тільки не сьогодні. І ось ці два проблемні дні, браті і сестри, вони в Ізраїля всю історію їхнього життя. І по сьогоднішній день воно в них є проблемою. Той нарід, якого Господь вибрав для себе, щоб він славив Господа, Господь вибрав інший народ собі. І він вибрав нас з вами. І сьогодні, яка різниця між нами і євреями, браті і сестри? Слово Боже каже, що ми сьогодні йдемо долиною смертної тіні. Ми сьогодні йдемо по життєвій пустині. Пустині гріховній і земній ми сьогодні йдемо з вами. І ми маємо подумати за ту країну, за ті обставини, які сьогодні готовить нам Господь Ісус Христос. І ось, браті і сестри, тому ми з вами сьогодні щасливі, що ми є в Церкві Божій, що ми є народ вибраний, царство священне. І сьогодні, браті і сестри, ми не можемо, так як ми не можемо замінити щось минулого, тому що це в руках Божих. І Господь каже, що те, що було, те вже воно те є. І що має статися, те вже воно було. І Господь, Він покличе, каже, Він минуле відновить. Так що це не наше, це вже в Господа. І наша ціль – змінити те, що ми можемо сьогодні змінити. І знаєте, браті і сестри, 1:26 в книгі «Буття» ми читаємо, що людина подібна, створює людину за образом і подобою Божою. І сьогодні вчення Біблії все зводить до того, що ми стаємо тільки тоді людьми, коли ми стаємо подібними бути до Бога. Запам'ятайте, браття і сестри, це заповідь, це моя заповідь. Тільки тоді, коли ми стаємо подібні до Бога, ми стаємо людьми. Тобто тоді, коли ми проявляємо любов до ближнього, тоді, коли ми турбуємося про них з любов'ю, тоді, коли ми надбаємо християнську звершеність в собі, тоді ми починаємо любити так, як Бог, тоді ми починаємо жити. І ця любов для нас потрібна, щоб нам стати синами і дочками миру. Це важливе слово, тому що Він є наш мир, і ми стаємо синами і дочками миру. І ми стаємо синами і дочками втішителями. Браті і сестри, не тільки друг для друга, а для народу, який сьогодні гине, той, який вертається, знову вертається до Єгипту. А чому? Оті, браті і сестри, що верталися до Єгипту, що вони хотіли там жити, що вони не хотіли в обітований край, вони лягли в пустині. Люди, яким було до 20, вони ввійшли в обітований край, і вони там залишились і відтворювали свій народ. А всі інші лягли в пустелі. Так поступив Господь, так їм вирішив, вони так захотіли. Не хочете, як хочете, я насильно вас не буду заставляти. І тому сьогодні, браті і сестри, ми маємо досягти імені Ісуса Христа, але не просто фіктивно, а ми маємо Його в своєму серці, і ми маємо Його нести. І ми маємо нести Його серед народ. І сьогодні дуже важливо, браті і сестри, тоді, коли народ плаче, коли народ хоронить близьких і рідних, коли народ сьогодні бачить пролиття крові, як нам важливо церкві бути попереду і нести ім'я, нести це знамено християнина кожному і пригадати ту пролиту кров Ісуса Христа, яку ми сьогодні згадуємо видимими знаками. Тому хай Господь благословить кожного із нас, браті і сестри, і допоможе нам розуміти, що ми є народ Божий, ми є церква, а туди входять всякі люди, і темні, чорні, і білі, і жовті, і навіть євреї. Тому хай Господь кожного з нас благословить і допоможе нам прославити ім'я нашого Господа. Ми,